Київський лист – це перша письмова згадка про місто Київ, яка наразі доступна історикам. Але це не просто лист, це ціле вікно, через яке ми можемо заглянути на понад тисячоліття в минуле. Знайшовся лист в Каїрській Генізі, унікальному місці, де на кінець дев'ятнадцятого століття збереглося понад двісті п'ятдесят тисяч аркушів різноманітних документів. Всі ці документи дивом збереглися в Єгипті, в архіві Каїрської синагоги здебільшого тому, що це місце знаходиться в напівпустельному кліматі. Звідти лист був перевезений для дослідження в бібліотеку Кембриджського університету. Цікаво, що одним із перших дослідників листа був відомий на весь світ американський вчений українського походження Омельян Пріцак. Омельян Йосипович був професором Гамбурзького, Вашингтонського, Гарвардського і Київського університетів, а також засновником Українського наукового інституту Гарвардського університету. Саме його інтерпретація документу буде викладена у цьому відео. Посилання на документи ви знайдете в описі до відео. Київський лист написаний івритом приблизно у дев'ятсот тридцятому році і містить в собі слово «Київ» у форматі «Кійо». Лист був записаний як рекомендаційний від важливих членів єврейської громади Києва. Тобто підписанти гарантували своєю репутацією викладений у листі зміст. Адресований лист був закордонним священним громадам. Чи був цей лист відправлений саме каїрській єврейській спільноті, залишається тільки здогадуватися. Але це не виглядає збігом, бо за тих часів Каїр був одним із найбільших центрів торгівлі в Середземному морі, і каїрська єврейська спільнота була однією з найзаможніших. Зміст листа розповідає нам про долю Якова Хануки. Його брат взяв грошей у борг у невірних, яких саме невідомо, а згодом був пограбований і вбитий. Нещасного Якова, котрий був поручителем цього боргу, взяли в полон кредитори. Лист описує, що його тримали закованим в кайдани навколо шиї та ніг. Якова звільнили через рік після того, як підписанти листа зібрали шістдесят монет, однак залишається виплатити ще сорок монет. Тому Якові громада просить допомогти йому зібрати грошей для виплати решти боргу. Найбільша цінність листа полягає в тому, що він дозволяє заглянути в життя тодішнього населення Києва, зокрема єврейської общини міста. Наприклад, серед підписантів були як єврейські, так і тюркські, а також одне слов'янське ім'я.
Єдиним слав'янським іменем в списку було ім'я Гостята. Окрім тексту івритом, лист містить слово з шести рунічних символів хазарською мовою. Ці шість рун цілком ймовірно залишилися єдиним письмовим документом, що містить давно зниклу хазарську мову. Омелян Пріцак ідентифікує ці руни як чувасько-булгарську мову тюркської сім'ї і означає «я прочитав це». Омелян Пріцак вважає, що ці руни є своєрідною печаткою від хазарської влади. І якщо це насправді так, то це оновлює для нас хронологію розширення Київської Русі, а саме, що місто Київ взяв князь Ігор, а не Олег, який помер раніше. Таким чином, спираючись на дату написання Київського листа у дев'ятсот тридцятому році, історик вважає, що на території Києва все ще діяла влада хазарського каганату. І Київ був взятий Ігором у дев'ятсот тридцятих роках, а це вже після смерті Олега. Як бачимо, історія наших земель надзвичайно цікава і багата, і це диво, що для нас збереглися письмові свідчення з такої сивої давнини. Це все на сьогодні. Щиро дякую за всі лайки і поширення цього відео. Підписуйтеся на канал і до скорої зустрічі наступного разу.